Друзі, мої вітання. Багато новин на цьому тижні було пов'язано з військовою підтримкою України. Чому на, чого нам варто очікувати надалі? Зокрема, звісно, що в центрі уваги нашої військової підтримки це системи П П О, про які ми так давно просимо наших партнерів. І вчора, зокрема, отримали відповідь від американського лідера щодо систем Patriotів. Тож, власне, з цієї новини і почнемо нашу дискусію зі спікером, який більш детальніше допоможе нам розібратися у всіх цих аспектах. З нами Ігор Романенко, це генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого - десятих років та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
А, що ж, вчора ми почули відповідь Дональда Трампа щодо систем Патріотів, систем П П О, які ми так давно чекаємо. І що зазначив Дональд Трамп з цього приводу? Я хочу, щоб ми змогли вам надати П П О. Трамп на запитання про системи Patriot для України. Я, як ви сприймаєте цю заяву? Бо, чесно кажучи, оця от фраза «я хочу, щоб ми змогли» у мене викликають певні такі моменти, що не все залежить від самого американського лідера. Можливо, американський В П К не спроможний, не знаю, там, в швидкій перспективі виготовити необхідні ці системи Патріотів, які пішли б там на заміщення тим, які нам американці можуть передати.
Проблема, безумовно, є з урахуванням того, що йде такого широкомасштабного рівня війна в Україні, і розход дуже великий е, ракет, е, снарядів, боєприпасів для е, зенітно-ракетно-артилерійських систем протиповітряної оборони, які заведені і існували вже з радянських часів в Україні. І це велике питання, виклик до цієї системи протиповітряної і протиракетної. А оскільки з точки зору протиракетної, то ті системи, які є батареї у нас невеличкої кількості, то е, актуально найбільше, щоб е, протидіяти ракетним балістичним ударам, які росіяни періодично наносять, це наявність таких систем, збільшення їх і забезпечення саме протиракетними ракетами, тому що вони можуть стріляти ПАК два, так називаємо другу модернізацію ракети під цю систему, а це означає, що е, такими ракетами вони можуть працювати по аеродинамічним е, цілям, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати. А от для того, щоб знищувати е, значить, балістичні ракети, то потрібна модернізація до рівня ПАК три і відповідні ракети, ну, М С Е, наприклад, вони більш вартісні, Е, і потрібна відповідна кількість.
Угу.
Тобто от удари, які були нанесені по Дніпру, там зовсім недавно балістикою, для того, щоб її збивати такого роду ракети, потрібні такі комплекси з рівнем модернізації ПАК три і відповідні протиракети до цих комплексів і наявність взагалі батареї. Тому зустріч була націлений президент наш, хотів це в Канаді, намагався говорити про це, ну, про це обговорювали з Трампом, але відповідь, ви бачите, така неоднозначна, яка, ну, дуже часто використовується Трампом для того, щоб залишати собі якби можливості поводити, ну, як буде до часу прийняття рішення, а поки ще, на мій погляд, конкретики в цьому немає. Ну, з усіма досить непростими наслідками для України, для її системи протиракетної і протиповітряної оборони.
Угу. До інших новин щодо протиповітряної оборони, от Британія нам передасть певну кількість ракет. Чесно кажучи, я вперше чомусь зустрічаю таку назву і сподіваюся, правильно її прочитаю. Британія передасть Україні триста п'ятдесят ракет П П О «Асрам», здається, так це називається, прем'єр-міністр Стармер зазначив. За його словами, постачання буде профінансовано за рахунок сімдесяти мільйонів фунтів стерлінгів, отриманих як відсотки від заморожених російських активів. Пане Ігоре, а у нас, ну, це і система П П О, система П П О, так розумію, теж називаються аналогічним чином. Чи багато у нас таких систем і в чому їх специфіка? Бо, чесно кажучи, ну, якось щодо Patriot, то зрозуміло, чому акцент на них зроблений. Айріс, я пам'ятаю, як ми просили. А от щодо цієї системи, ну, якось, не знаю, не сильно в медійному полі відомо.
Це назва не система, а назва саме ракети. Це ракета повітря-повітря, яка може використовуватися, якщо надати пускову установку, що і робиться британцями саме для України. Вона використовує наземна пускова установка, пілони, тобто прилади для того, щоб пускати, як це на літаках робиться, тому що, ще раз підкреслюю, що це ракета повітря-повітря з дальністю до двадцяти п'яти кілометрів, але вона досить енергетична.
Угу.
Швидкість має три швидкості звука три ем. От, і це дозволяє запускати її з землі без додаткових прискорювачів, і використовуються ці пілони. Крім того, на автомобілі встановлюється невелика радіолокаційна станція, яка орієнтує ці ракети, тому що вони, ця ракета з головкою самонаведення інфрачервоною, тому, ну, треба орієнтувати, розгортати пускову установку в бік цілі і пускати в бік. Вони якби пускова по дві ракети, плюс ще везуть додаткові на тих машинах, які є інформаційно відкриті, для того, щоб авіаційні ракети ці використовувати з наземних пускових установок. Цей прийом не новий. В таких комплексах, які нам передавали наші союзники, які є по світу, це і а, ракета НАСАМС, наприклад, і САМ-Ті, це ж використовують.
Угу.
Тобто достатньо багато інших комплексів, і це швидкий такий е, шлях перевод на зенітні комплекси. За рахунок цього втрачається, якщо нема прискорювача, дальність застосування цих ракет, але на це йдуть. Ну і у нас такі програми, які там декілька років тому, там пару років тому, значить, реалізовувалися спільно з американцями по програмі «Франкенсам». Це три типи наших різних засобів зенітних комплексів. Це були і буковські пускові установки, і кубовські, і елементи ер ел ес вітчизняні, які додавались до американських ракет. По третьому варіанту і пускових установок з цими ракетами, патріотовським, до речі, і таким чином збільшилась кількість вогневих одиниць, які використовували, і це здешевлює в значній ступені. І, значить, ці програми реалізовувались. Ну, ступінь, скажімо, зараз, після приходу Трампа, як це буде, це велике питання там, тому що, наприклад, перше з буками там можливості була до шістдесяти вогневих одиниць за рахунок таких перероблень. Чи реалізували все це, то от, це теж велике питання, особливо в умовах, які зараз складаються.
Угу.
Тому тут ми говоримо про те, що Україна шукає різні технічні можливості покращувати свою систему протиповітряної, протиракетної оборони, збільшувати її потенціал.
Угу. Якось можна оцінити цю кількість, яку нам передають британці? триста п'ятдесят ракет – це мало, достатньо, на який період, не знаю, там вистачить, якщо там Росія повторить ще кілька таких от масованих ударів, як нещодавно припалися на столицю?
Ну, якщо враховувати, що, що на ціль, як правило, треба застосовувати дві ракети, ну, дуже економно і вирогідність тоді знижується, якщо застосовувати тільки одну. Тому по великому рахунку дві ракети, триста п'ятдесят розділяйте на, на два.
сто сімдесят п'ять тисяч.
От, і тому така кількість цілей. Ну, а потім ви, значить, орієнтуйтеся, скільки ж цілей ці вже, ну, от по шахедам їх можна використовувати. Якщо у нас шахедів триста-чотириста, за один повітряний удар.
Ну да.
І та, от вам і відповідь. Тобто це якось покращує ситуацію, але принципово, на жаль, не змінює.
Угу. Угу.
Нам потрібне велике масштабування різного роду цих зенітних засобів протиповітряної оборони і протиракетної особливо.
Для боро... Угу. Угу. Зрозуміло. Для боротьби з шахедами сили оборони використовуватимуть легкомоторну авіацію, зазначив пан Сирський. Вона у нас є, і є нові проєкти за рахунок фінансової матеріальної допомоги з боку наших іноземних партнерів. Цей напрямок буде розвиватися. І, за словами пана Сирського, наразі мобільні вогневі групи збивають лише до сорока відсотків від загальної кількості шахедів. Пане Ігор, яку ви бачите перевагу, та давайте одразу і недоліки згадаємо щодо використання легкомоторної авіації проти дронів, які Росія по нам запускає?
Питання не в перевазі, питання, як ми з вами проаналізували, в кількості засобів, які у нас є для боротьби з повітряними цілями. І будь-яка можливість, якщо можна дрючком кидати і збивати, значить, треба займатися і цими дручками, луками чи будь-чим. І тому, якщо ми застосовуємо приватну авіацію, а вже були до того рішення, рішення це Кабінету міністрів відбулося одинадцятого червня щодо формування груп протиповітряного захисту на базі територіальної оборони, це в підтримку мобільних груп, тому що їх кількість від повітряних сил зменшилась, тому що вони в командування вимушено було направляти цих військових, коли приходили наряди в сухопутні війська, тому що не укомплектовуються значить, наші підрозділи, частини і взагалі Сили оборони України в зв'язку з тим, що не справляється з цим та форма мобілізації, яка існує у нас зараз. Тому шукаються будь-які способи для поповнення, і оці групи, які будуть формуватися на базі добровольних формувань, від яких мало що залишились, і якби це можливість відновити їх, але там повинні бути військовослужбовці, які не підлягають мобілізації. От саме такі, але всі види забезпечення, наприклад, грошове забезпечення, засобами, значить, боєприпасами до цих засобів протиповітряної оборони, страховками цих військовослужбовців. Це все передбачається, але питання у тому, де саме понабирати тепер такого роду військовослужбовців, юридична основа і якби матеріальна є. Ці групи будуть, як мобільні групи, замикатися на, на територіальне командування територіальної оборони, а з точки зору протиповітряної оборони на підрозділи командування повітряних сил. Це такий організаційний захід, який би дозволив також покращувати потенціал протиповітряної, протиракетної оборони. Що стосується літаків приватних, досвід був ще й минулого року, наприклад, в Миколаївській області, де, значить, льотчики на своїх приватних літаках піднімалися, і якщо, ну, самі, а якщо був двохмісний, то ще був стрілець з, з помповою, наприклад, рушницею, які би могли діяти.
Мгм.
Але це ж все така імпровізація, пошуки, скажімо, шляхів, щоб додавати, опять-таки, то, що не вистачає. Ми ж бачимо, який урон приносять дрони ці, більше, ніж навіть крилаті, ну і балістичні ракети, тому що, ну, там двісті-двісті п'ятдесят дронів по дев'яносто кілограм бойова частина, помножити, ми отримуємо потенціал, який, значить, наноситься ударами по нашим об'єктам, в тому числі і цивільним. От, і тому, ну от, бачите, главком сказав, що, можливо, спеціальні літаки під це будуть, і пілоти готуватися, тому що це ж треба змінювати, вони базуватися повинні на аеродромах, скажімо, які вже є. От, їх там треба приховувати, щоб їх не розбивали і щоб спільно діяли. Це така, це, це непроста завдання з точки зору, але все, що підвищує рівень і потенціал протиповітряної оборони, треба використовувати, додавати і цим займатися. Тут опора якби на низову структуру, українці сплачуються, вони об'єднуються в, в бажанні захищати місто, де вони живуть, місце, де проживають конкретно в цьому населеному пункті, а також місце роботи, додаватися будуть і засоби, скажімо, радіоелектронного подавлення, і ті донати, які відправляють на фронт, на лінію зіткнення, це все вірно, але також можуть спрямовувати для того, щоб зміцнювати оборону безпосередньо, ще раз повторюсь, місце свого проживання, місце, де вони працюють, по дорозі, де вони пересуваються, таке інше. Тобто юридичні підстави із, щодо забезпечення, якби держава а, говорить про те, що буде надаватися, питання, щоб от тепер на, на цій організаційній непростій роботі, а також ініціативи громадян на місцевому рівні територіальної громади збільшувати такого рівня потенціал.
Мгм. А, в Україні створили аналог російських кабів, який вже літає на шістдесят кілометрів, а буде на вісімдесят. Це повідомляє Defense Express. Пане е, Ігоре, яку перевагу нам, або не перевагу, яку результативність ми очікуємо від того, що у нас можуть бути, я так розумію, в масовій, е, масовому виробництві от, е, аналоги російським кабам? Бо я так наскільки розумію, вибачте за військову е, Не військовий сленг, бо я не дуже в цьому орієнтуюся. Якщо шістдесят кілометрів дальність польоту, це ж не означає, що літак, е, ну, саме от з лінії бойового зіткнення буде його запускати, цей КАБ. Це ж, мабуть, десь за лі-, за кілометрів, не знаю, тридцять, е, тобто дальність польоту максимум тридцять буде, в глибину, е, ворога цей КАБ не долетить. Чи с-, тут питання не того, щоб вразити в глибину, а просто от лінію бойового зіткнення тримати для ворога більш гарячу, аби він не міг просуватися далі?
Треба вивчати умови застосування нашими літаками і взагалі мати на увазі в зв'язку з тим, що ворог має і зенітно-ракетні комплекси. Якщо ми говоримо про шістдесят вісім кілометрів, да, ну, а з урахуванням, ви вірно говорите про лінію зіткнення, тобто це ж не з самої лінії зіткнення треба, а зі своєї території, тому що підлітаючи ближче, вони наражаються на те, що будуть застосовані по ним і з цих літаків відповідні ракети з повітря-повітря, а у них є ракета з великої дальності ер тридцять сім, яка летить на дальності триста кілометрів, розумієте?
Мгм.
І наш міг двадцять дев'ять, вони приклад проводять, ну і підтверджують західні джерела, що збили за двісті кілометрів дальності, пускали цю ракету. От. І зенітно-ракетні комплекси є, які діють на сотні кілометрів. Якщо їх розташувати з тої сторони близько, то е, розуміти треба, що кожен польот нашого літака з такого роду кабом невеликої дальності порівняно з російським, тому що російські діють і пускають на більших дальностях ці, е, і вони давно вже і потужності різні, а ми засвоїмо, це дуже потрібно, але це великий ризик для наших пілотів і виконання завдань такого порядку. Це фактично кожен раз героїзм. Подвиг. От, і льотчики не, не йдуть на це, намагаються літати як можна нижче, от, для виконання такого роду завдань. Але чим з менше висоти пускати, тим менше дальність. І щоб дальність застосування була більше, тобто низько летиш, потім треба робити кабрірування, тобто підйом вверх, а чим більше ти піднімаєшся вверх, тим більше вірогідність того, що тебе заб'ють чи літаки ворога з повітря, чи їх зенітно-ракетні комплекси. От таке протиріччя, така боротьба дуже важка. Добре, що з'являються у нас засоби такого роду, але треба збільшувати їх дальність застосування, ну і забезпечувати дії, скажімо, літаків, які несуть такі управляємо наші авіаційні бомби, тобто подавляють систему протиповітряної оборони ворога, щоб вони в цей час застосування нашими літаками цих бомб не знищили наші літаки з пілотами.
Угу. Пане Ігоре, наостанок хотіла от вашу оцінку отримати. Кілька днів тому, коли тривало більш таке гаряче протистояння на Близькому Сході Ізраїлю та Ірану, була така новина, що Ізраїль заявив, що здобув перевагу в повітрі над західною частиною Ірану, включно з Тегераном. Тобто ізраїльські винищувачі заходили безпосередньо вже в авіапростір Ірану і саме звідти запускали, скидали бомби. Ну, от, власне, замість того, аби покладатися на дорогі далекобійні ракети, щоб запускати зі своєї території. За рахунок чого їм вдалося це досягти? Чи можливий такий сценарій і для нас?
Ну, це досягалося завдяки тому, що у них був потужний інструментарій у ізраїльтян, який вони використовували і таким чином подавляли засоби протиповітряної оборони, тобто і зенітно-ракетні комплекси, і аеродроми. І коли в цьому переконувалися, тоді тільки залітали там на, на ці території літаки і, значить, застосовували зброю безпосередньо, а не з великих відстанях. На великих відстанях це були початкові хвилі застосування зброї, тобто вони спочатку пригнітили їх систему протиповітряної оборони, а тільки після цього залітали літаки і робили. Тому для такого роду дій у нас потрібен інструментарій, нам потрібні далекобійні, ну, по аналогії, ракетні засоби, такі, наприклад, як далекобійний «Нептун» чи «Сапсан» з відповідними дальностями, щоб можна було наносити, чи на літаках, які там нам надавалися, відповідні ракети повітря, земля, джасом, наприклад, американські.
Угу.
Але, на жаль, передаваючи ці еф шістнадцять з Європи, виробляють же в Америці, значить, відповідно авіаційну зброю такого порядку американці нам не надавали. Тобто, ну, це така проблема. А і тому виникає необхідність, зрозуміло, що треба по максимуму виробляти якомога швидше, якомога швидше саме своє, тобто підприємствами нашого оборонно-промислового комплексу, але це потребує коштів, фундаментальних розробок, от, і потім вироблення, масштабування. Ми бачимо, що ворог намагається проводити розвідку наших підприємств по всій території, де вони є, і наносити удари, щоб зупиняти, якщо не зруйнувати зовсім такого роду виробництва чи місця розробок. Тобто це опять-таки постійне протистояння ворожих дій, ну і наших, тому що ми, незважаючи на це, наші підприємства спільно багато в чому вже останній час і з іноземними компаніями такі, навіть в таких умовах виробляють необхідну зброю. Питання в тому, наскільки це швидко робиться і масово.
Угу. Пане Ігоре, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, разом з нами був генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого-дві тисячі десятих років та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Ще раз, пане Ігоре, дуже вам дякую.
Дякую вам за спільну роботу.